Рідні захисників Азовсталі та усі небайдужі мешканці міста провели мітинг на підтримку полонених героїв Маріуполя. Сотні людей прямісінько у центрі Львова скандували «Звільніть полонених Азовсталі» та «Росія – країна-терорист». Кожен закликав світ не бути байдужим та допомогти повернути українських військових.
Допоможіть нам повернути хлопців додому, наших синів, чоловіків, наших дівчат, наших доньок. Це крик дружини. Долучайтеся, люди, долучайтеся до акції, стукайте всі двері, стукайте всі вікна. Ми маємо це припинити.
Окрім заклику до звільнення героїв, мітингувальники згадали і всесвітні організації, які до цього часу не зробили нічого, аби повернути азовців додому. Гаслами «Де ООН» та «Червоний хрест» львів'яни вкотре підкреслили, що для жорстоких та цинічних дій орків досі не задіяли справедливого покарання.
Ну, не може бути, щоб в 21 столітті на європейському континенті відбувалося катування. Катують людей, і якісь собі псевдоправовики сидять, спостерігають і кажуть, що вони просто спостерігачі. Як можна бути спостерігачем? Це не середньовіччя. Людей катують, люди, отямтеся, людей катують.